Яких лідерів обираємо, від таких і страждаємо, друзі. Зараз я вам розкажу деяку історію про ізраїльський народ. А ми пам'ятаємо так, що ізраїльський народ, старий заповіт, це є прообраз того, як вони були слухняні Господу і як були в благословенні. І коли вони відступали від Бога, коли вони його не слухалися, жили там по своїй волі, як приходило на них покарання. Отож, я зараз вам розповім деяку історію про невдячність Ізраїля і як вони обрали собі царя видимого замість Бога невидимого. Поїхали. Отож, царем Ізраїля був Бог. І був в Ізраїля Самуїл, він був суддею Ізраїля, і через Самуїла з Ізраїлем говорив Бог. Тобто Ізраїля був царем Бог і говорив до Ізраїля через обраних людей Божих. І тут, що вздумав Ізраїль? Вони хотіли мати видимого царя. І ось вони прийшли до Самуїла і сказали йому: «Дай нам царя». Самуїл пішов, помолився Богові, спитався, так можна робити чи ні. Бог каже: добре, якщо вони хочуть мати видимого царя, будуть мати видимого царя. Але що попросив Бог передати Самуїлові, щоб Самуїл передав ізраїльському народу? Каже: добре, Бог дасть вам царя, але ось які обов'язки ваші відносно царя вашого. Сини ваші повинні будуть служити йому і бігати перед колісницями його. Відтепер повинні будуть робити для нього мечі і списи. Інші для нього будуть жати жниво на полях його. Дочки ваші повинні готувати для нього їжу і пекти для нього хліб. І він забере для себе багато полів ваших і садів, і хліб, і овець ваших забере собі, або віддасть їх кому захоче. І тоді ви пожалкуєте, що захотіли мати царя, і благатимете Бога визволити вас від нього. Але Бог тоді вас не почує. А тепер скажіть мені, будь ласка, я коли читала це місце, мене воно так вразило, а зараз що не так відбувається? Ми відсторонили Бога і обираємо собі президентів, ми прем'єр-міністрів, ще когось там, і покладаємо на них всі свої надії. А вони роблять те, що їм хочеться. От і все. Оце я хотіла з вами сьогодні поділитися. Пишіть свої думки з приводу цього. Амінь.